Друзі, привіт! Ось три топ вправи, які я найбільше люблю, щоб збільшити вашу спину в об'ємах і дати вам гарну візуалізацію. Дивіться, тяга в блоці вузьким хватом до грудей. Максимально зводимо лопатки і максимально їх же розтягуємо. При цьому не розтягуючи максимально руки, щоб постійно працювала спина. Тяга канатної ручки в кросовері до поясу. Максимально розтягуємо лопатки і максимально їх зводимо. При цьому в точці напруги робимо невеличку паузу, там буквально секунду. Таким чином ми будемо включати максимально найширші м'язи спини і їх же її розтягувати. Тяга Медоуза. Найкраща, по моїй думці, вправа, яка включить вам всю ширину спини, включить вам її товщину, гарно її розтягне, і ви будете відчувати просто нереальну велич своєї спини. Після кожного тренування не забувайте трохи хоча б включити свої робочі групи м'язів. Дивіться наші відео, підписуйтесь, задавайте запитання, і ми будемо вам показувати більше, цікавіше і набагато корисніше.